Друзі, продовжуємо нашу програму. Наступний спікер вже був сьогодні на сцені, це Олександр Глущенко. Мені здається, в нього якась така ярка має бути доповідь. Може, буде щось креативне, не те слово.
Але або не креативне.
Да, Саша, будь ласка.
Тяжко затмить Мінцифру. А де этот клікер? Капець. Весь прикол в тому, що я вас не бачу, ви мене бачите. Ну що ж, вітаю вас, найкращі представники галузі. Якщо зайти в чатики і подивитися, то де, то можна зрозуміти, що субота, сьогодні ж субота, да? Бачите, ви живі, ви знаєте, який сьогоднішній день. Ви приїхали заради нетворкінгу, субота, вечір. Вижили не всі, дійшли не всі до конференції, залишились самі найстійкіші. Я просто пропоную, щоб ви один одному поаплодували, тому що ви стоїки телеком-галузі, ви ті, хто її рухають, ви приїхали заради знань, досвіду і весь інший нетворкінг залишили на вечір. Поаплодуйте, не стісняйтесь. Слабо так. Нормально поаплодуйте, щоб вас почули в трансляції. Це ви не мені аплодуєте, ви собі аплодуєте. Нормально підтримуйте себе, як на стадіоні збірну України підтримуєте. Досить, досить. Вам треба на вечір руки, щоб ними ще працювати. В цій презентації не буде ніякого такого магічного інсайду, ніякої пігулки, ніякого моджо. От зробив, один раз випив і все. Персональний бренд – це про постійну роботу над собою і з собою, і що, в принципі, в майбутньому може масштабувати і розвивати ваш бізнес. А хто властелін цієї штучки? Скажіть мені, будь ласка, вправо – це вниз?
Це вправо. Наступний слайд.
Тут дві кнопочки, вправо і вниз. Вправо і вліво, верніше.
Вправо – це вперед, вліво – назад.
О, от, персональний бренд. Нахуа воно вам треба? В кого-то є відповідь, хтось знає, навіщо персональний бренд потрібен нам, вам, їм, вам?
Ви ж пам'ятаєте, що я вас майже не бачу. Ви прийшли послухати? Отлично. А, до речі, якщо ви помітили, я не представився. Просто ви всі знаєте і так, хто на сцені. Пан Глущенко вітає вас. Бачите? Це добре. Ще ви більше коментарів писали, Google, кажуть, це любить. І так, персональний бренд, навіщо воно вам треба? Хто на фото? Гороховський. Хто на фото? Не Чичваркін, Чечоткін. Чичваркін – це інший чувак. Хто на фото? У всіх цих козаків є одне спільне, що їх об'єднує. Хоча ні, їх тут раз, два, три, не два, навіть три спільних риси є. По-перше, вони всі невпинно працюють задля перемоги України. По-друге, вони всі українці. І по-третє, у кожного з них є свій власний бренд. Але між ними є одна невеличка різниця. Та йолки-палки. Опа. Спочатку був Гороховський, а потім з'явився Монобанк. До речі, хто користується Монобанком? В кого є додаток? Податкова про вас все знає. Спочатку з'явилась розетка, а вже потім з'явився В'ячеслав Чечоткін в інформаційному полі. Хтось пам'ятає чи знає, в якому році з'явилась розетка? В якому? Ні, 2005 рік. Хто вгадав? Аплодисменти цій людині. Історик. Фото номер 3. Довго-довго нічого не було. Був аналог, журба, бентега. І потім з'явився Михайло Федоров. Дія, спочатку Мінцифри, потім Дія і інші проекти. Хто встановив Дію на телефон?
Я.
Держава знає про тебе все. Дипломи підтягнулись?
Так. Конечно.
А атестат шкільний?
Все є, все.
Хто купував в переході, ті не підтягнулись.
Як бачите, є три різні шляхи, три різних людини, але в кожного з них є свій власний персональний бренд, який доповнює та асоціюється з компанією і продуктом, і вони один одному допомагають і паралельно розвивають. Але перед тим, як почати розповідати про свій персональний бренд, згадаємо базу. Кожен з вас так чи інакше, як власник бізнесу, працював над створенням корпоративного бренду, наповнював його цінністю. Побудова корпоративного бренда – це завжди. Щось я не знаю, що я нажав. Да. Перед баблом завжди дорого, тому що витрачати гроші, інвестувати треба постійно, інвестувати в іміджеві, в інформаційні рекламні кампанії, і це треба робити завжди і невпинно. Довго. В середньому для того, щоб зайняти місце в голові людини своїм брендом, на це уходить десь від 3 років активної комунікаційної роботи. Системно. Треба працювати над корпоративним брендом регулярно, постійно, не зупинятись. Не можна сказати, я тут щось 3 поста додав, Фейсбук мені надоїло. До речі, я дуже бачив багато корпоративних акаунтів в Тіктоці, інтернет-провайдерів, додали 3 відео, мільйон не прийшов, не підписався, забили і пішли далі. Єдина компанія, яка це робить регулярно, це Біла Церква БКМ. Ви просто красавчики. Ні, на правах галузі те, що помітно і те, що видно. До речі, на правах реклами занесіть денег. Да, але є одне але. Якщо не займатися корпоративним брендом, то ваші конкуренти на висококонкурентному ринку вас обійдуть, обгонять, обженуть, і ви завжди будете бачити тільки їх спину. Але, слава Богу, пан Глущенко про вас подумав. Є новий проект, креативна агенція «Пафос». Без лишнього пафоса скажу, що якщо вам потрібен графічний дизайн, креативні комунікації, створення контенту та його просування, ви знаєте, до кого звертатися. До речі, он є QR-код. Ви можете зайти в чатик, в чат-бота, поспілкуватися з ними і залишити ваші контакти. Або знайти мене, бо нетворкінг – наше все. Але повертаємось до наших баранів. Важко переоцінити силу сильного корпоративного бренда. Але змоделюємо ситуацію. Нажимати чи розповісти спочатку? Не нажимати, да? Маємо ринок, на якому є два продавці: продавець А і продавець Б. І допускаємо, що товар у них приблизно, однаковий. І по якості, і по ціні, що дуже актуально для ринку телекомпровайдингу. Запитання, кому ви віддасте гроші і в кого придбаєте? Зараз ви просто подивіться і оберіть продавця або А, або Б. А або Б. Кому гроші віддасте? Третього немає, тільки або А, або Б. В червоному або в синьому.
Юра підпише ОЛП. Юрові! Юра!
Бачите, ніхто не назвав компанію, всі назвали, що це Юра, тому що люди довіряють людям. У нас емоційно закладена емпатія до людини. Ми посміхаємось, коли бачимо посмішку іншої людини. Нам сумно, коли ми бачимо сльози іншої людини. Живий кейс в Україні – це United 24, коли держава Україна намагається залучити людей, які через свої емоції, через свій власний бренд, через свої власні персональні історії залучають допомогу для України. В Голлівуді давним-давно використовують цей крок, тому в кожному з фільмів ви побачите емоції. Щось воно клацає, я не клацав. Бачите, сміх, сльози, непонятно що, але ви знаєте, що... До речі, що це? Що відбувається? Бачите, ви знаєте, вас зачепило.
Це на початку для того були оплески, щоб нас зачепити.
Для всього. Люди більше довіряють людям, ніж холодним корпораціям. Якщо ви зайдете в соціальну мережу Максима Ілонова, то ви побачите, що це не стосується самого Максима Ілонова, він грає з щитами, але ви побачите, що у керівника Microsoft більше підписників, ніж у самого Microsoft, і у людей набагато більше підписників, ніж у корпоративних акаунтів. Це представники нашої галузі. Кейси від людей, які будують або намагаються будувати свої персональні бренди, або щось роблять, самі не знають чого, інтуїтивно, але у них будується їх персональний бренд, як локального масштабу, так і загальнонаціонального. Віталій Головня. Напевно, тяжко збирати на дрони, якщо ти нікому не відомий солдат. Люди більше довіряють прокачаним персоналіям.
І швидше їм донатять. Олександр Петруня. В Переяславі, я впевнений, складно знайти людину, яка не знає його або про нього, або про його компанію. Не знаю, не був, але розповідав, що там гарно. Михайло Шелемба. Як захистити бізнес-інтереси та провести угоду з продажу датаволі і купівлі lifecell, якщо ти мовчазний керівник компанії і ти відсутній в інформаційному полі? Віталій Лаут. Це головний в Черкаському регіоні представник телеком-галузі по допомозі Збройним силам України серед провайдерів. З іншої сторони є тім з Уманя, але Віталій Лаут повністю заполонив весь інформаційний простір, і його помітно, бо він щось робить і про це розповідає. Олександр Павлович, на відміну від багатьох своїх колег, по сесійній залі Федієнко ходить на ефіри, відповідає на коментарі, зустрічається з електоратом, навіть в Фейсбуці, в Телеграмі сам відповідає персонально і не захворів на зіркову хворобу. Олексій Зіневич, це останній. З правої сторони скріншот. Складно знайти, напевно, в Ірпені людину, яка не знає, не чула про Олексія Зіневича. Інколи складається враження, що його персональний бренд більш прокачаніший, ніж бренд компанії Best. До речі, право на <clears throat> НАХ – це також частка персонального бренду. Всі ж здогадуються, хто відповів незадоволеній клієнтці або боту від імені компанії. Да, там видно, хто не бачить, там написано, що «Следуйте за русским военным кораблем».
Це було шедеврально.
Бачите, це настільки шедеврально, що ми про це розмовляємо.
І це його не єдина відповідь в такому форматі.
Ви знаєте, дуже тяжко знайти ці відповіді через те, що мережа Цукерберга інколи їх видаляє.
Ну, ми знаємо вашу любов до мережі Цукерберга.
Побудова персонального бренду – це не так дорого, як побудова корпоративного бренда. Ви не інвестуєте на постійній основі гроші в рекламу, в просування, ви інвестуєте свій час, а натомість купуєте досвід, практика, підсилення своїх комунікаційних навичок, і вона точно стане в пригоді вашому бізнесу.
Результат буде швидшим, ніж в корпоративному сегменті, тому що люди більше довіряють людям, і вам треба знайти для себе комфортний формат комунікації і лупати цю скелю далі. Причому, що лупашити прийдеться регулярно, на постійній основі і постійно витрачати свій власний час, тому що ніхто, окрім вас, не буде займатися вашим персональним брендом, делегувати не вийде. Це не працює так, як з корпоративним брендом. Ви власник вашого персонального бренду, і це ваша робота. Інструменти. Сторітелінг. Люди люблять історії. Якщо ви вмієте писати, то пишіть. Якщо ви вмієте розповідати, розповідайте. Відеоформат, інші формати. Просто розповідайте людям, щоб ви були хедлайнером цього процесу. Ви повинні стати ньюсмейкером для вашої аудиторії, ви повинні стати експертом в вашій темі чи галузі. Комунікації, фідбек. Не зразу робіть так, як Олексій Зінєвич, до цього рівня треба трошки прокачатися. Ви повинні реагувати на критику, ви повинні працювати з конструктивом на атаки, на ботів або на городських сумасшедших можна не реагувати. Ваше завдання – це винести для себе конструктив, конструктивно реагувати і прислухатись до думки вашої аудиторії з мозгами. Публічність. Вам прийдеться виходити із зони комфорту і виступати публічно, ходити на ефіри, на інтерв'ю, відвідувати конференції, виступати з докладами, давати коментарі, вчитись комунікувати з пресою, використовувати чужі платформи і площадки у власних інтересах. Слідкуйте за активними. Щоб тримати руку на пульсі, вам треба буде створити перелік активних представників вашої галузі або інших галузей, читати їх, коментувати, можливо, щось підглядати у них, використовувати їх кейси і дивитися, як інші використовують ваші кейси, тому що ви пам'ятаєте, що ви повинні стати ньюсмейкером для вашої аудиторії. Ніхто, крім вас, не створить ваш персональний бренд. Ніхто не зможе зробити це за вас. Повторюсь, це складний шлях, і ви повинні працювати цілий день і цілий день приділяти цьому процесу увагу. Повірте, воно того варте, ви потім подякуєте. І, користуючись можливістю, нагадую, є QR-код на стіні, моя креативна агенція Pathos Agency, як би це пафосно не звучало. Ми створюємо сміливі бренди. Рок-н-рол, дизайн, реклама. Гарного вечора. Дякую вам. Олександр.
Саша, я впорався швидше.
Да, я бачу, що впорався. Дякую, Саня.
А у мене питання до тебе є.
Подожди, подожди, подожди. Може, подожди, може, у людей є питання до тебе.
Та ні,
Давай.
У тебе?
Ні, он у Петра.
Саша, скажіть, будь ласка, ви написали, що це недорого. Я тут.
Недорого що саме?
Недорого це робити, але на це затратиться купа часу, щоб розкручувати свій фейс як бренд.
Угу.
І це дорого.
Дивіться, я вам задам одне питання, яке мені сказав, процитую Олександра Петруню. Скільки коштують затрати для вашого бізнесу, якщо у вас зникне інтернет?
Дуже дорого.
Це дуже негарний приклад, але він для України реалістичний. Якщо до вас вдруг прийдуть пацани в чорних балаклавах і почнуть ломитися в хату, якщо ви будете просто ноунеймом і вам не буде куди жалітися, результат очевидний. Але якщо ви прокачаний персонаж, у вас є своя аудиторія, у вас є своя медійність, і ви почнете захищатись, яка вірогідність того, що ви відіб'єте ваші інвестиції з горочкою? І з приводу бізнесу, коли ви приходите до когось або кудись, і у вас, називаємо це, впізнаваний портрет, то цей от процес, коли бобіки один між одним нюхають друг друга під хвостом, виясняючи, хто є хто, він просто зникає. Ви просто приходите, бачите якогось персонажа, якого ви знаєте, але ніколи не бачили в житті, ви знаєте, хто він і про що, він бачить вас, він теж розуміє, про що ви і хто, і про що з вами говорить. І ви одразу сідаєте, домовляєтесь, економлячи час, і зразу переходите до суті. Як думаєте, скільки це коштує?
Да. В цифрах не скажу, але це дійсно того коштує.
Ви працюєте для того, щоб через свій персональний бренд розвивати ваш бізнес. Якби це нахрен нікому не потрібно було, в цей процес ніхто би не інвестував ні власний час, ні власні кошти. Ви ж бачите, що спочатку було три козака, які працюють над створенням власного персонального бренда. Я думаю, що вони знають, що вони роблять. Ну, з точки зору практики, напевно, для пострадянського простору і ментальності це дикість, да? Коли от важний дядька з кабінетом, з багатомільйонним бізнесом просто приходить до тебе в коментарі і відповідає тобі. У мене були ситуації, коли приходив Чечоткін і розрулював ситуацію в розетці, коли розетка протупила. Ну, у них просто платіжна система, яку вони придбали, глючила. І я, клієнт, який заплатив гроші, який повірив в український бізнес, не Домовлявся, що ви мені привезіть, а потім я вам заплачу. Я вам заплатив і просто готовий забрати. Платіжна система глючила, франшиза трошки ступила, ну, ті, хто купив франшизу. В итоге мені нічого не приїхало, я написав, бистренько дали ремня всім відповідним чи відповідальним. Прийшов Чечоткін, все розрулив. Як ви думаєте, чи повинен власник багатомільйонного бізнесу спілкуватися з кінцевим споживачем його продукту чи сервісу?
Це складно. По часу це складно.
Але він його витрачає. Ось вам відповідь. Він, напевно, знає чому. Я думаю, що власник розетки, ну, скажімо так, набагато багатший, якщо міряти це в грошах. Але він чомусь це робить. Напевно, в нього є відповідь, навіщо він витрачає свій час.
Добре, а тепер по Монобанку. Тепер по Монобанку. Всі пам'ятають коментар керівника Монобанку, що айтішники набухалися і все вляглося. Да? Я думаю, тут багато хто.
Люди інколи косячать. Ви ж бачили пост Зінєвича.
Однозначно, але Монобанк дуже скоро влягся ще раз. І таке враження, що вони всі в запой пішли.
Ви знаєте, інколи люди, коли їх дедосять, приймають дивні рішення не зізнатись в тому, що їх дедосять, а просто з точки зору комунікації написати якусь хибну думку. Але вони виправляються. Вони ж потім написали, що було.
А це я вже не читав.
Бачите, але лояльність до банку зменшилась.
Не сильно, практично.
Було б набагато краще, якби вони просто відморозились, типу, не працює, мать би отак, ваші проблеми.
Або понили, що нас москалі дедосять.
Так, алло, може ви в кулуарах там продовжите потім?
Ми тобі заважаємо, да?
До речі, про Монобанку. Донатим на Монобанку. Є ще у когось питання? Ну, такі, питання-відповідь, а не...
А не поговоріть.
Нема?
У мене питання до тебе є. Ти працюєш над своїм брендом.
Давай.
Скажи, будь ласка, наскільки дискомфортно виходить із зони комфорту і прийти і 2,5 години сидіти і трендіть на камеру? На 3.
Ну, якщо брати саме цей момент, то було зовсім дискомфортно. Я про камери забув там на якусь там п'яту хвилину. Але якщо брати глобально, ну там для себе, я був колись дуже сором'язливою особою, ну там через якесь там перепригування через себе позбувся цього. Тоді було дискомфортно.
Ну, ти міг би сказати, нахер воно мені треба, я не приїду.
Зараз ні.
Але ж приїхав з Переяслава в Київ, напрягся.
Та міг би. Ну, мені дуже було цікаво полялякати. <laughs> Так, є ще в когось питання якісь?
Він їхав отримати досвід. В першу чергу, ми ж, кожна людина – це тварина меркантильна, і вона нічого не робить, ну, задля чогось там великого, це вже прям там найвищий рівень. Всі люди використовують ситуацію для того, щоб отримати якийсь Якийсь результат, да? Свій меркантильний. Я от стою тут, пафос рекламую, да? Розповідаючи вам якісь прикольні історії. У мене меркантильна цель, я вам без пафоса про це розповідаю. І людина, яка йде на інтерв'ю, вона в першу чергу їде боротися зі своїми страхами, тому що я багато раз, там, багато років тому, коли починав це робити, я піпець очкував. Я навіть сьогодні, блін, мандражирував перед тим, як туди йти. Я вон своєму партнеру Дмитру сказав, блін, реально мені трошки лячно. Хоча береш, сідаєш, включаються камери, ти задаєш питання, людина тобі відповідає, ти такий на серйозних щах і кажеш, не дратуйся, не нервничай, все нормально, ми все отріжемо. Просто розповідай так, як от ти просто зі мною спілкуєшся, а камер нема. Але все одно, коли я виходжу на сцену, я трошечки очкую.
Ну тут пряма трансляція.
У нас є останнє питання в самому кінці. Аня, у нас ще 5 хвилин є.
Ще є питання? А є питання?
Хтось руку піднімав? Ні, просто людина помахала рукою.
Хтось піднімав руку, ні? Чи то так, просто затекло щось там?
Да.
Ну, блін. Ні, нема син питань. Ніхто не хоче.
Нема?
Да, думаю, що буде тебе це.
Ти у мене вкрав 5 хвилин? Бачиш, які бурні оплески. Давайте ви просто собі поаплодуйте, тому що я бачу ще фотки людей, які були трошки змучені місцевим повітрям, розумів, що в принципі дійдуть не всі, і вони, напевно, будуть дивитися виступи в відеоформаті. Давайте так, давайте по-другому поступимо.
За донат.
Я вам поаплодую за те, що ви дожили до другого дня, не зійшли з цієї дистанції, сидите, слухайте, у вас ще є сили для того, щоб аплодувати. Бачите, як просто шоу влаштовувати?
Дякую, Сань. Дуже дякую.